першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року український народ вперше в історії демократичним шляхом висловив своє прагнення жити у вільній і незалежній країні. Двадцяту роковину цієї історичної події урочисто відзначили у Галичі.
Двадцяте століття виявилося найбуремнішим і найбагатшим на здвиг українського люду у боротьбі за власну державу. Розпад Російської імперії у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році дав поштовх патріотично налаштованій українській інтелігенції підняти мільйони людей на втілення в життя віковічної мрії про незалежність. Це прагнення, скріплене згодом кров'ю мільйонів українських патріотів, жило в народі протягом кількох наступних десятиліть, аби у серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року прорватися гучними закликами до влади виконати волю народу. Тоді вже бурхливому натиску народних мас не змогла протистояти навіть компартійна номенклатура.
Що вам потрібно радитися, я хочу вас запитати. І скільки вже можна радитися? Вже, адже кожен депутат сьогодні час такий, що має мати свою власну позицію.
То був, мабуть, перший випадок в історії тоді ще радянського парламенту, коли голосування депутатів співпало з волею більшості народу. Не менш дружно прийняття акту про державну незалежність України підтримали сотні тисяч людей на вулицях української столиці і мільйони у містах і селах усієї країни. А вже через кілька місяців після історичної події відбувся загальнонаціональний референдум, на який було винесено питання, чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України. дев'яносто відсотків населення тоді ще радянської України сказали так, тим самим юридично підтвердивши незалежність України. Всенародний референдум став підставою для визнання світом нової суверенної держави на ймення Україна, якій належить бути у віках серед інших суверенних держав усієї планети.